Доплати до пенсії. Із першого жовтня, відповідно до рішення уряду, щомісячну компенсаційну виплату будуть нараховувати людям віком сімдесят-сімдесят п'ять років. Її розмір – до триста гривень.
Це підвищення стосуватиметься громадян, як- е, е, розмір пенсій, щомісячної пенсійної виплати яких з урахуванням усіх надбавок, підвищень, доплат е, до пенсії є меншим, ніж десять тисяч триста сорок гривень тридцять п'ять копійок. Якщо людина досягає сімдесятирічного віку після першого жовтня, відповідно, е, сума, е, ця компенсаційна виплата е, в розмірі до трьохсот гривень буде встановлюватися з дня і виплачуватиметься з дня досягнення особою сімдесятирічного віку.
Щороку навесні розмір цієї виплати буде індексуватися, як і сама пенсія, додають у пенсійному фонді. Також із першого жовтня на двісті гривень збільшується розмір мінімальної зарплати. Це також спричинить зростання деяких пенсійних виплат.
Якщо ж говорити про е, перерахунки пенсій особам, які досягли шістдесятип'ятирічного віку, не працюють і мають необхідний стаж, то відповідно е, у зв'язку з підвищенням мінімальної заробітної плати проведено перерахунок пенсій е, шістдесяти п'яти тисячам п'ятсот сорока двом особам, мешканцям Тернопільської області. Середній розмір підвищення становить сто дев'ять гривень і десять копійок.
Також із першого жовтня зросте розмір військових пенсій по інвалідності, додає Володимир Івахов. Мінімальні виплати залежно від звання і групи становитимуть від чотирьох тисяч трьохсот дев'яноста шести гривень до шести тисяч п'ятисот тридцяти двох гривень.